Усім доброго раночку! Ви на каналі в гостях у Тані. Зараз я вам хочу показати. Зараз ранок, вийшла на вулицю, ще не дуже жарко. Покажу вам, яка пізня у мене піон, які пізні цвіти. Подивіться, які квіти. Це просто, просто бомбічні. Ось. Вони такі величезні, вони такі гарні, але камера, мабуть, не передає колір. Такий малиновий. Знаєте, ось у мене відцвілась уже ось, ось отака. Це бурячкова. Ну, я бачу, що однаковий колір майже камера передає. Але насправді це різні кольори. Це такий малиновий колір. І подивіться, які квіти. Це взагалі, о, бачите, цвіте піон. І їх тут немало на кущі, але вони всі великі. Хоча перед цим ось був у мене цей піон такий бурячковий, то квіти там не дуже великі були, бо хоча вони повинні бути великі, бо там одна жіночка написала, мабуть, тому що їх багато було. Ну, можливо. Але ось тут просто, ви знаєте, такі гарні назви я не знаю. Але це пізній піон, квіти величезні. Ну, як так, куди там моя рука? Тут дуже гарний. Ну, він тут трошечки, може, сонце буває у другій половині дня тут. Так, можливо, за того, що він, але він пізніший. Але величезні, величезні квіти. Знаєте, така краса. Це вже мій останній піон зацвів.